Оба. Процес підгонки стін, щоб взагалі не було. Вообще зазорів не було. От так воно все, оба, робиться. Бачите, тако все чітко. Ну, штукатурочку підрівнювали, то отак навіть дешевше, бо потім під фінішне покриття, під любе, під стеклохолст, під декор, під просто під лампочку. Воно ідеально дешевше. Тут сто, сто шістдесят гривень платите за квадрат, за відкоси, але ви економите потім на матеріалах, на майстрах, на роботі, бо це вже глянець. От зараз я покажу, візьму правило. Так, Ваня, я ж хочу показати, рекламу тобі роблю. О, дивіться, бачите, як це трьохметровий ще взяв. Є? А ну, клади сюди мені клади. Нормально.